Всім добрий день. Заїхали ми на об'єкт, там ми робили раніше котельню, тут було нічого не зроблено. А зараз будиночка не пізнати. Цей будиночок має обігрівати котел Борца. Будиночок такий, місця вистачає. Єдине, що з котельнею там було мало місця. Суть не в тому, суть в тому, що попросили налаштувати цей програматор. Це провідний програматор. Він аналогічний, як безпровідний, але там нема прийомника, закладний провід є всередині. Заложили ми батареючки сюди. Якщо не хочете розбиратися з усіма даними, беремо перший день. Якраз сьогодні понеділок, нічого не треба міняти. Перший день стоїть. Видно, да? Потім години. Години. Зараз ми глянемо, що у нас на годиннику показує. Години, 10 годин ранку. Ну і хвилини, 30 хвилин зараз. Натиснули ми кнопочку години на кнопочку таку H, на хвилини на M кнопочку. Натискаємо. Наші хвилини пішли. 10 годин 30 хвилин. Все навели. Дивимося, тут є позначки. Є позначки, бачимо 0, 6, 12. Оце все. Оце все години доби, тобто 24 години доби. Там, де позначено такими чорними квадратичками, це денні години. Денні години, коли висвічується на екрані сонечко. Там, де не позначено, це нічні години. Ці години можна змінювати, тут можна програмувати. Є програми готові заводські, можна свої програми ставити. Ми цього не зачіпаємо, щоб нам простіше було. Є детальніше на Ютубі, розповідає про це програматор, як його запрограмувати. Є інструкція. Але щоб було дуже просто, дивимося, коли хочемо денні години, тобто в нашому випадку від 6 ранку до 11 вечора, до 23 години. І коли світиться сонечко, значить це якраз буде налаштовуватися денні години. Оцей крутиться млиночок такий, бачимо, за годинниковою стрілкою. Це означає, що йде, от зараз дає команду гріти будинок. Ну, будинок не гріється із-за того, що там немає тепла в теплоакумуляторі. Там є ще Один термостат по температурі води. Зараз котел запалиться, піде нагрів будинку. Так, налаштовуємо термостат. Коли світиться сонечко, значить ми налаштовуємо денні години. Двічі нажимаємо на кнопочку темп. 1, 2. Почало тут, бачимо, в такому режимі пульсуючому наші цифри. Клавіша тут бачимо плюс, тут мінус. Плюс пропало наше миготіння, бо ми не наводили довго. Ще раз, два рази натиснули, пульсує. Пульсує на клавішу плюс ми даємо, наприклад, денні години, там 22 градуси ми поставимо там. Нажимаємо клавішу ОК. Так, ще раз показуємо верхнє, денна температура. Темп нажали двічі. Пульсує. Пульсує кнопками плюс-мінус. Плюс додаємо, скільки нам треба. Ставимо 23 градуси, хай буде, каже, на денну. 22 мало. 23. І нажимаємо кнопочку ОК. ОК. Зберегли ми денну температуру. Зараз показую фактичну. Потім нічну температуру, там, де оці немає чорненьких квадратиків по годинах, це буде нічна температура від оцього, тобто від 11 до 6 ранку буде нічна температура. Щоб зробити нічну температуру наводити, тут має світитися замість сонечка, має бути місяць. Натискаємо ми на місяць. Нема місяця. Натискаємо ще на місяць. Появився місяць у нас тут, бачимо? Значить, зараз ми будемо налаштовувати нічну температуру. Двічі нажимаємо на темп. Стало пульсувати. Пульсує, наводимо нічну температуру. Нічну температуру там робимо теж по бажанню, хто яку бажає. Поставимо, наприклад, 22 градуси нічну температуру. Ну, тут буде тепла підлога, буде велика теплова інерція. 22. І натискаємо клавішу ОК. Все, термометр налаштований. Єдине, що тут світиться рука, це означає, що зараз ми ввійшли в ручний режим. Що означає ручний режим? По факту денні години, а у нас світиться місяць. Його треба вимкнути і стане нормальний робочий режим. Стало сонечко, рука пропала, працює все в автоматичному режимі. Вогник — це означає, що стоїть у нас не на охолодження, а на нагрів. Оцей крутиться такий млиночок, означає, що йде зараз в даний момент, є ця команда гріти. Термостат працює в штатному режимі. Все, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, не пропускайте цікавих відео. До зустрічі!